У вас день відкритих дверей сьогодні чи ні? Красиво. Мій улюблений музей. Я сюди приходила в дитинстві дуже часто, тут недалеко живу, і собі сідала на оці штучки дуже класної форми, оригінальної сидіння і слухала космічну музику. Космічні парфуми, аромат місяця. Дуже приємне металеве відчуття. Схоже на запах зварювальних парів, горіння металу, запах озону, гальмівних колодок, пороху, волоських горіхів, рому та підгорілого мигдалевого печива. Ось тут я, коли була дитиною, просиджувала годинами. Але де навушники? Тут були навушники, можна було слухати космічну музику. Але їх вже нема. Шкода. Ну що ж, немає космічної музики і немає навушників. Але і так дуже круто тут, я вам скажу, посидіти. Дуже класно. Оця штука нагадує розпилений навпіл мозок. Ось там якийсь стільчик стоїть. Цікаво, що це таке? Щось інтерактивне, мабуть. Поверхня місяця, мабуть, це.
О, пам'ятаю, оце мою уяву дуже збуджувало. Їжа з тюбиків. Коли я в дитинстві сюди приходила, думаю, оце то да, з тюбиків так вони собі їли, супчик, там якісь, якісь страви, розсольник, бачите? А зараз всі ми їмо пів, напівфабрикати в великих кількостях. Ну, якщо хтось дуже свідомий і не допускає до себе хімічну їжу, він молодець, звісно ж. Взагалі, я вам скажу, це дуже значуще місце тут. Ось музей Корольова, ракета така крута. Дві колись їх було, я пам'ятаю, в дитинстві це дуже надихало. А, ось лежить одна. Тут будинок, де народився Корольов, так? А тут, наскільки я розумію, з музеїв, що читала, от в цьому будинку, тут вся еліта тусувалася. Косенко, по-моєму, тут був, якщо я не помиляюся, Ріхтер. От, і от воно все на кількох, бачите, квадратних метрах <laughs> знаходилося. Ну і тут недалеко від цього місця я також народилася, і я дуже-дуже цьому рада. Радію з цього приводу.